У захоплені ПЦУ храми в Хмельницькому ніхто не ходить. У захопленому прибічниками ПЦУ за безпосереднього сприяння представників влади храмі в мікрорайоні Гречани міста Хмельницького на недільному богослужінні 7 травня 2023 року не було жодного з вірян.
Кажуть, що у мікрорайоні Гречани ввечері 4 квітня прийшла до православної церкви України. Все це рішення
Відео в редакцію інформаційно-просвітницького відділу Української православної церкви прислали очевидці. Рейдерське захоплення храму на честь Казанської ікони Божої Матері відбулося 5 квітня людьми, які його ніколи не відвідували, за ініціативи та участі місцевих чиновників.
Комісія парафіяльної ради опечатує храм та всі
Провівши незаконне голосування, рейдери зламали вхідні двері та захопили церкву.
Зараз мікрорайоні Гречани щоденно безкоштовно годують людей.
Люди, які не відвідували богослужіння та не брали участі у благоустрої храму, прийшли та сказали, що це їхнє майно.
Спочатку прихожан харчували лише у неділю, а от ходом повномасштабної війни неохідність такого приходять сюди і жителі мікрорайону та міста.
У церкві постійно молилися за воїнів-захисників України та щоденно надавали безкоштовні обіди для нужденних, прокоментували ситуацію у прес-службі Хмельницької єпархії.
Це переважно пенсіонери. Дехто уже зі своїм власним посудом чи контейнерами для їжі.
Як підкреслюють у Хмельницькій єпархії, раніше тут годували щодня майже 100 нужденних. Згодом 19 квітня у Хмельницькій ОВА перереєстрували статут громади Української православної церкви Казанської ікони Богоматері як статут громади ПЦУ Почаївської Божої Матері.
Володимир каже, найсмачніший тут гороховий суп, тож сьогодні Церкви України пройшов Свято-Покровський собор.
Однак ані вигнання парафіян Української православної церкви з їхньої святині, ані перейменування не стали достатнім приводом для прихильників ПЦУ для відвідування богослужінь. Сьогодні парафіяни разом з настоятелем протоієреєм Петром Дячуком продовжують богослужбове життя у пристосованому приміщенні. Фактично така ж ситуація з іншими захопленими в Української православної церкви храмами у Хмельницькому. У Георгіївському храмі навіть на престольне свято Божественна літургія не звершувалась.
Хмельницький. Місто православної Українська церква скинулася
Парафіяни, яких на престол завжди збиралося 800 тисяч осіб, наразі вимушені молитися у пристосованому приміщенні.
центр.
У захопленому Покровському соборі міста на недільному богослужінні, яке проводив ієрарх ПЦУ, було всього декілька парафіян. Водночас у невеличкому містечку Летичів за божественною літургією, яку звершував керуючий Хмельницькою єпархією архієпископ Віктор, храм переповнений православними християнами. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.